В практичному полі робота триває постійно, фактично щодня ми виконуємо завдання з пошуку, знищення цих вибухонебезпечних предметів, мін морських в першу чергу. Звісно, ми маємо постійно перевіряти і шляхи морських комунікацій, тобто фарватери, якірні стоянки, порти, причальні стінки. І ця робота триває постійно. І це один з тих факторів, який напряму впливає на успішність нашого зернового коридору. Як ви знаєте, він працює стало, стабільно, і це завдяки якраз цій повсякденній роботі. Що стосується нашої кооперації з нашими партнерами, так, це теж триває. Триває згідно графіку, продовжується підготовка як і екіпажів, і, в принципі, за кордоном представників військово-морських сил навчаються постійно, на постійній основі доволі багато. Тобто це різні курси, вони можуть бути різними за сроками, там якісь можуть бути три тижні, якісь три місяці, але за кордоном постійно готується кілька сотень фахівців, як мінімум, військово-морських сил з різних справ, в тому числі, звісно, це фахівці з використання таких систем, як, наприклад, SeaFox або REMUS, це ті, про які ми вже говоримо, в принципі, давно, і так ми доволі успішно їх експлуатуємо.